Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо.
Я
Я сьогодні.
Я сьогодні.
сьогодні.
Я тут.
Я зараз.
Я відтоді не сплю, так склалось.
Я не плачу, мовчу, сивію, біль гарячий терплю, і я вмію.
Скам'яніло, замовкло серце, босоніжки змінили берці.
Звуки вибухів, сірий попіл.
Там позаду мій Львів і Тернопіль, там стріляють Одесу маму.
Кожна ніч пережита драма,
Незагоєна рана ниє, стогне зранений рідний Київ.
Далі йду по містах убитих, муки пекла живцем пережитих.
де від жаху холонуть жили, тут фізично зникають сили.
Це війна.
Недолугість,
Зрада
Боягудство.
Продажність.
вада,
це ціна за твої помилки, часова незворотність стрілки.
За твої помилки.
берці стерли в мозолі ніжки, ще далеко в майбутнє пішки.
А чи буде воно?
Не знаю.
Темні сили зібрались з раю, нищать ззовні та зсередини.
Пишуть кров'ю війни картини і залишать містам на згадку ермітажі руїн у спадку.
Я сьогодні
Я сьогодні.
Я тут.
Я зараз.
Теплий чай зігріває долоні. Невідомий майбутній маршрут. Неважливо.
Я зараз, сьогодні.
Ніжний промінь теплом на щоці, вишні мамині вже зацвітають. Вітер пісню співає весни, тій, яку.
Вороги розпинають.
вороги розпинають все мене, ти живи, все мене, ти повинна цвісти, розквітати.
А вона йому тихо на те.
Ні, я жива, їм мене не здолати.
Потім тиша. Вдихаю її, поки гулу сирени немає.
І я сьогодні ці миті мої.
А що завтра?
Лиш Бог один знає.
Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло.